Де люди не пройдуть, пройде вона, але тільки разом зі мною. Це не просто собака, це мій напарник.
Коли кінолог і його собака одна команда, починається щось більше, ніж просто робота. Це довіра, дружба і спільний розвиток. Кінолог на ім'я Юрій розповідає про перші кроки з його напарницею Ульяною.
Привезли нас, ми познайомилися, привикли друг до друга, не тільки дві, напевно, ми. Поки вона до мене привикла, до території, до всього це. Потім потихеньку почали займатися нею, ну, якби послушкою, що вона розуміла якісь команди там, до мене, сидіти там, стояти. Якби, то, ну, перші рази. Це те, що тут ми робили. А потім, коли поїхали на навчання з нею, то вже її привчали до запахів вибухонебезпечних предметів там. Спочатку і за портиком з м'ячиком червоним, таким, да, такі м'ячики. Вона дуже їх любить, апортики такі це. Ну, і тут коробочку ємність ставиться. Спочатку апортик, бо там є слюна, вона чувствує, ну, свій запах там. І якийсь вибухонебезпечний предмет туди. Ну, якусь речовину там, або ще там різне. І потихеньку привчаємо, і щоб вона реагувала на цей запах. Потім забираємо апортик постепенно. І на саму речовину вже садимо. То, щоб вона реагувала без апортика, вже без свого запаху, вона чисто іменно на запах вибухово-небезпечної речовини. Його кожна собака по-різному. Одні можуть бути за 2-3 неділі, місяць, півтора, другі. Зовсім по-різному. Ми треба завісити від віку ще собак. Ми поїхали з молодими трошки, були маліше собаки, чуть довше там вийшло у нас. Побач, там з 9 місяців, а ми поїхали, там було їм 7, по-моєму, якщо не помиляюсь, чи 6. То трошки довше ми, ну, навчали їх до цього. Ну, а потім, коли вони вже, якби то поняли цей запах, це, то вже воно швидше йде, вже воно краще все. Саме головне посадити на запах, щоб вони розуміли запах от, як от вибухонебезпечного предмету.
У кожної собаки є свій темп, свої виклики, навчання та навіть екзамени. Про це далі від Юрія.
Ну, термін навчання 5,5 місяців собаки. І потім сам уже ще до совершенства, ну, вчити можна кожен день, ну, потрібно займатися це все. Але іменно навчання саме 5,5 місяців. Якби такий термін встановили, ну, у нас у Збройних силах. Якби за цей термін, ми ж в кінці теж проходимо, в кінці терміну навчання, здаємо екзамени, пройшла собака, ну, здала екзамен чи не здала. На вибухонебезпечні предмети пошук там йде в полі, на дорозі, пробиття проходів, там різні. Це, і якщо не здала, то пізніше і ще раз приїжджає, ще там, по-моєму, на 3 місяці вже другий раз приїжджає. Ну, як екзамен в школі, здається, так же саме там.
Перед тим, як вийти на завдання, підготовка. Важливо враховувати навіть погоду, і це не дрібниці, це впливає на все.
Перед застосуванням собаки проводимо інженерну розвідку теж. Дивимося, який рельєф там, яка земля, чи немає густої рослинності, що вона не могла там працювати. Також вже перед самим застосуванням ми розмічаємо квадрат там 10 на 10 або 20 на 20 і ставимо яку-то закладку, чи настроєна собака працювати, що вона так нам несе, бо у них теж може бути якась, чи усталость, ще там що-то, що вона нам, якби то десь на яку-то міну наступила случайно, просто в пориві там того, що вона не хоче працювати. А також собака ми не працюємо, наприклад, в той день, коли там дощ сильний йде, або сніг великий, там це вона в снігу не працює, вона, або земля на поле, наприклад, і дуже пиль велика, що її ноздрі забиває на це, вона теж не зможе там працювати. Ну, вона зможе, але не зможе настільки ефективно працювати там, як потрібно, ну, в такій місцевості. І за того ми проводимо цю інженерну розвідку, щоб, ну, розуміти, як і до чого готуватися там, як має працювати і з чим можемо зіткнутися. Також ми дивимося, які там вибухонебезпечні предмети були в цій землі. Ну, і наскільки довго вони там можуть лежати. Може, там вже то, там такі, що можна і до них взагалі не підходити, якби то зразу знищувати, якщо вони вже там явні такі, що ми бачимо.
Ці кадри не просто трюки, вони про довіру, команду і той зв'язок, якого не побачиш на перший погляд. Її робота — шукати, її місія — рятувати, а для Юрія вона просто Ульяна.